Довго очікувано. Ми планували дуже, ну, дуже довго.
Років 7.
Оксана зворушливо тримає на руках найцінніше в її житті – синочка, народженого в часи темряви. Пологи якраз почалися, коли рашистські ракети знеструмили майже всю Україну. Дівчина згадує, найбільше переживала за дитину.
Ну, трохи лякало, ну, врачі хороші, надіялась на лікарів.
Вона пам'ятає, як електрику вибило у родзалі, але лікарі не розгубилися, діяти почали миттєво.
Свята відключили, підключили, ну, якусь розетку одну від генератора. А врачі вже як манюнький появився на світ, вони тоді почали, як шили мене, мабуть, і фонариками вже досвідчували того, що світу вже взагалі не було. Я знала, що все буде добре.
Юрій, батько дитини, в той момент знаходився за 100 кілометрів від дружини. Не мав змоги ані написати смс, ані додзвонитися. Каже, серцем відчував, що кохана народжує.
Інтернету не було. І як узнати, що там відбувається на даний час, не було ж можливості. То переживання були, враження таке через край. Емоції переповнюють.
Лікарі цей темний для Дніпра день, мабуть, теж ніколи не забудуть. Все відбувалося за лічені секунди.
В якийсь момент застраждала дитинка. І дитинка застраждала так, що її потрібно було негайно винімати. Тут обривається зв'язок, вимикається світло, виключаються всі наші гаджети, комп'ютери, відсутність води і повний армагеддон.
Як вижити в повний Армагеддон в цій лікарні тепер точно знають. Медперсонал діяв як годинниковий механізм. Одразу підвімкнули генератор та розетки екстреного живлення. Дістали запаси води. В операційній, де знаходилось породілля, запрацювали акумуляторні лампи та потужні ліхтарі.
Впродовж 5 хвилин все, трохи всі вже заспокоїлись і виконували свою звичайну роботу. Навіть якщо в нас були вкрай важкі пацієнти, ми б їх не втратили.
Наразі Оксана із маленьким Назарчиком вже готуються до виписки. Їхній стан лікарі оцінюють як задовільний. Батьки переконані, дитина, що народилася під час ракетних ударів та повної темряви, обов'язково нестиме силу та світло. Євген Подашенко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.